Підготовче засідання у справі судді Тандира, який на блокпосту в Києві збив на смерть нацгвардійця Вадима Бондаренка, розтягнулося на кілька днів. Уже в перший день захисники обвинуваченого попросили про відвід судді. Тож можна припустити, що процес буде непростим. Однак прокуратура та сторона потерпілих вимагатиме повної міри покарання. Це 10 років.
На розгляд справи Тандира приїхали і дружина загиблого нацгвардійця, і батько військовий.
Пишу рапорта і їду. Звісно, я хочу, щоб його тільки посадили. Більше нічого.
Є і брат. Розуміє, що процес буде непростий, але всі готові йти до кінця.
Коли ти втрачаєш половину себе, тобто ти не можеш просто взяти і не приїхати. Я готовий до всього. Да. Я думаю, що все вийде.
На початку засідання захисники обвинуваченого просять відкласти суд. Мовляв, досі не ознайомилися з обвинувальним актом, бо дізналися про нього зі ЗМІ.
У мене навіть є роздруківка, що суд від 21.08, звідки ми дізналися про направлення обвинувального акту до суду. Якщо суду цікаво, можемо дати на огляд. Це з офіційного сайту ДБР.
Хоча насправді документ уже 2 тижні як у руках обвинуваченого. І прокуратура запевняє, захисників запрошували отримати документ особисто, надіслали копії і часу було достатньо.
Стороною обвинувачення було вжито всіх заходів для того, щоб захисники отримали документ вчасно. Проте їхня процесуальна поведінка свідчила про те, що в них є намір затягувати цей процес.
Коли суддя вирішив засідання не відкладати, сторона захисту заявила про його відвід, кажуть, упереджений. Інша суддя відвід не задовольнила. Та захисникам Тандира таки дали ще майже добу. І сьогодні засідання знову. Нагадаю, голова Макарівського райсуду Олексій Тандир збив нацгвардійця Вадима Бондаренка на блокпосту наприкінці травня цього року. За даними слідства, на великій швидкості і на підпитку. Це показали результати експертиз. Хоч Тандир опирався здачі крові й сечі і зрештою замість сечі на аналіз дав воду зі слиною.
Це прямий доказ перешкоджання правосуддю, це прямий доказ того, що обвинувачений зараз намагається уникнути передбаченої законом відповідальності. І ці факти мають бути покладені як підставу продовження запобіжного заходу і мають впливати взагалі на думку суду щодо особи обвинуваченого і мають бути враховані під час винесення вироку.
Сторона потерпілих буде наполягати на повній мірі покарання. Це 10 років позбавлення волі. Хоч це не поверне чоловіка, брата і сина.
10 років за те, що йому там обіцяють, це взагалі ні про що. Тому що він від усіх нас забрав ціле життя, він забрав чоловіка, він забрав батька, сина.
А в нього заберуть таких 10 років. І то, якщо це вдасться.
Весь цей час суддя Тандир перебуває під вартою без права застави. 9 вересня термін запобіжного заходу закінчується. Але прокуратура вже внесла клопотання про продовження. І його можуть розглянути вже сьогодні. Оксана Михайлова та Євген Зозуля. Факти ICTV. Єдині новини.